Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Файна Дача. Ця рослина дарує життя та молодість. Тож сьогодні, як ви здогадалися, розмножуємо жимолость. Сьогодні поділюся з вами своїм простим надійним способом розмноження жимолості – методом живцювання. Також, друзі, поділюся з вами сьогодні своїм лайфхаком, що я роблю для того, щоб живці краще приживалися та укорінювалися. Отож, до справи, готую все необхідне і все по порядку вам розкажу. Ну і перше, друзі, це гарний помічник, як же ж без нього. Ну це, звісно, жарти, але якщо серйозно, то зараз ми з вами зробимо маленький розплідник для наших живців. Я роблю таку собі міні-тепличку зі звичайної стреч-плівки, а також мені знадобиться два звичайних ящики. Обмотую ящики плівкою і зараз покажу, що вийшло. Ну а вийшла ось така конструкція. Я розрізав плівку ножем для того, щоб можна було відкрити. Ось це і буде домівкою на перший час для наших живців. Ну а тепер пару слів про ідеальний ґрунт для живцювання жимолості. Жимолость любить легкі, добре дреновані ґрунти, де корінці можуть легко розвиватися, отримуючи достатньо повітря і вологи, але без застою води. У мене залишився покупний ґрунт, його і буду використовувати. Саме цей ґрунт повністю підходить для живцювання. Він легкий і водопроникний, а також він слабокислий, тобто його кислотність близько 6-7. Жимолость не любить надто кислі або лужні ґрунти. Також ось такі стаканчики розсадні буду використовувати. Їх об'єм 330 мл. Ну а тепер я проливаю субстрат для того, щоб він був зволожений. Ну а тепер про розмноження живцями. Чому це найкращий спосіб? Тому що живцювання – це найшвидший і найнадійніший спосіб, адже новий кущ повністю зберігає всі сортові якості материнської рослини. Насіння дають різноманітність, але не завжди потрібні сорти. Кореневі відростки – хороший спосіб, але кущі можуть рости не так компактно і дещо інакше. Коли ж краще живцювати жимолость? Тепер про терміни. Оптимальний час – це кінець травня до початку липня. Саме в цей час рослина активно росте і живці краще приживаються. Як же ж правильно зрізати живці? Головне правило – брати молоді живці і важливо, щоб живець мав 2-3 міжвузля. Саме на цих міжвузлях будуть формуватися корені. Верхній зріз робимо рівним, а нижній під кутом 45 градусів, безпосередньо під вузлом.
Саме ось так виглядають живці, які я нарізав. Але це ще не все. Далі треба їх підготувати для подальшого розмноження. Далі дії дуже прості. З нижньої половини живця знімаємо все листя, щоб не загнивало, а верхнє листя можна трохи підрізати наполовину, щоб менше випаровувалася волога. Но я цього не роблю, залишаю просто два листочка. І ось так, друзі, виглядає наш посадковий матеріал для розмноження. Але це ще також не все. Ну і тепер поділюся з вами своїм лайфхаком. Багато хто з садоводів-городників, коли живцює, використовує кореневін. Це стимулятор росту коріння. Замість популярного корневіну я використовую звичайний мед. Я просто додаю ложку меду і замочую живці на пару годин в цьому розчині. Мед, як виявляється, це природний антисептик, який допомагає боротися з хворобами і також стимулює ріст коренів. Також мед живить живці цінними речовинами. Цей спосіб дуже простий, безпечний і дуже ефективний. Природа все придумала до нас. І навіщо використовувати хімічні препарати, якщо є природні засоби? Тому треба просто користуватися цим. Ну от і все. Час летить швидко, пару годин минуло. Зараз будемо продовжувати живцювання. Як ви могли бачити на початку, я вже все підготував для посадки наших живців. Я навіть більше скажу, поки живці насолоджувалися медовим розчином, в імпровізованій тепличці створився мікроклімат. На стінках плівки утворилася така собі роса, тобто вологість була високою, а це саме те, що потрібно для вкорінення та розмноження. Заглиблюю живці я на 2-3 см, щоб вони могли добре стояти і могли швидко пустити корені. Насправді, живцювання дуже проста річ. І ось так це все виглядає. Температура повинна бути в межах плюс 22, плюс 25 градусів. Світло розсіяне, щоб не було опіків від сонця. Вологість повітря – це важливий фактор, тому регулярно оприскуємо живці або використовуємо зволожувач. Ну а далі все просто. Ставимо наш ящик в полутінь та не даємо пересихати. Через 10-14 днів живці почнуть утворювати корені.
Ну от і все, друзі, ось такий нехитрий спосіб розмноження жимолості. Кому було корисно та цікаво, не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал Файна Дача. Гарних врожаїв, до наступних відео.